Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами ми потестуємо трошечки варвара. Що ми будемо робити? Ми будемо шукати з вами новий меч. Е, Нас цікавить, з якого саме боса він нам буде випадати. Це основна наша ціль. Е, Мабуть, пропустимо з вами босів ті, що у нас звичайні, тому що, ну, звичайні це Дюріель, Андаріель і Вісник Ненависті, тому що щось е, на всіх класах не щастить е, з них спіймати новий предмет, вони займають багато часу. Якщо предмет не випаде з жодного з босів, то будемо вмикати саме їх. А так будемо дивитися, що нам випадає саме з Дюріеля, з предметів, тому що нас цікавить е, з Дюріеля, е, з Беліала, з предметів нас цікавить, який лут з інших босів. От і все. Тому що з Дюріеля, з Андаріеля, з Вісника Ненависті ми визначили, що нам випадає амулет е, е, Лакрана, ну, з цих трьох босів. Е, випадає також корона Люціона і випадає дворучний посох на, е, на, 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 на друїда, це точно. Тому ми їх поки що минемо. Давайте відразу почнемо з Григорія. Подивимося, що нам з нього буде випадати, а там далі подивимося, якщо не випаде нам новий меч, то будемо намагатися вибити його з боса. Ну, поки що бачимо, що все те ж саме. Знову ці рукавиці, які падають нам з Орди, зрозуміло, що вони падають нам з Григорія. Нас цікавить в основному новий предмет, тобто меч. Предмети, які падають нам з вищих босів, нам уже зрозумілі. Їх ми поки що минемо. Так, знову Григорій. Так, дивимося, начебто поки що все те ж саме. Черевики нам і так випадали з цього боса. Ті, що на холод. По суті, бачимо, що нічого нового. Знову ж ці рукавиці, які нам випадали раніше тільки з Орди. Давайте ще раз Григорій. І бачимо, що... Та я вже бачу, що нічого, в принципі, нового. Тому минаємо також з вами цього боса. Тобто до Григорія тепер прив'язані ось ці прекрасні рукавиці. Ті, що на е, зменшення урону. Нас вони не цікавлять, викидаємо всі ці предмети. Всі інші предмети так і залишаються на варвара прив'язані за цим босом. Тобто лють Харагату, ось цей амулет і ось цей амулет. Все залишається таким же самим чином, як в нас в грі було і до цього. Дивимося далі.
Цікавить саме меч, тому що цікаво, чи можна буде його використовувати на новій збірці і як саме цей меч, можливо, посилить її. Можливо, посилить, а можливо, ні. Так. Давайте з лорда Зіра подивимося, що нам випадає. Мабуть, з лорда Зіра буде все те ж саме. Тому що до лорда Зіра на варварі прив'язано дуже багато і так предметів. І шолом прив'язаний, і меч, і дворучна зброя. Щось мені здається, що лорда Зіра взагалі розробники вирішили в цьому сезоні не чіпати, бо до нього прив'язано дуже багато предметів на всіх персонажах, ну, взагалі, вони майже ідентичні. Тобто лорд Зір, скоріше за все, це такий бос, якого вирішили розробники минути з оновленнями, скажімо так. Ну, точніше, не з оновленнями, а з новим лут-фільтром, тому що на всіх персонажах уже перевіряв, з лорда Зіра нічого нового не падає взагалі. Жодного предмета ні з Орди, ні з якихось інших там босів. Все залишилося точно таким же самим чином. Так, ну ще раз відкриємо лорда Зіра. Вже так і бути. Мабуть, і його будемо пропускати, ну чи минати просто, тому що бачимо, що нічого нового. Все те ж саме. Ці штани, які нам випадали завжди в нього, цей обладунок, ця зброя завжди з нього випадала, цей меч, штани і знову ж таки і шолом. Тобто всі речі ті ж самі. Лорда Зіра, мабуть, взагалі можна минати на тих класах, що у нас залишилися, тому що нічого нового з нього нам не випадає. Але, ну, побачимо, як це все буде. Давайте підемо далі. З льодяного чудовиська чомусь мені здається також, що ні, тому що до нього прив'язані, знову ж таки, багато предметів на варварі, але подивимося. Найменше прив'язано предметів на варварі якраз до головних босів. Можливо, потрібно було з них і починати, хоча... Ну, нічого страшного, якщо буде не по порядку. Так, давайте льодяне чудовисько. Дивимося, що буде з льодяного чудовиська.
Так, з льодяного чудовиська. Обладунок цей нам падав, це кільце падало, зброя і черевики. Слухайте, до льодяного чудовиська прив'язано дуже предметів багато також на варварі. Мені здається, і там ще нам випадають рукавиці, одні на базові вміння, одні ось ці рукавиці долі, тому мені чомусь здається, що на ньому тут теж нічого новенького не буде. Тобто лут-фільтр з льодяного чудовиська залишається таким же самим, як і був. Ну, зараз побачимо. В будь-якому випадку це не складно перевірити, проходжень у нас вистачає. Давайте ще раз з льодяного чудовиська і відразу запускаємо боса, щоб не втрачати час. Було б добре витратити кудись ось ці прекрасні наші частини, щоб вони нам не заважали. Мабуть, що так і зробимо потім на цьому персонажі, тому що дуже сильно заважають ці предмети. Так, і дивимося так, всі предмети ті ж самі з льодяного чудовиська, тобто так і залишається все. Черевики, кільце, ця зброя. Ну, рукавиці — це загальний фільтр, і штани — це загальний фільтр. Викидаємо ці всі прекрасні наші предмети. Це все чудово, але нас цікавить з вами меч. Давайте відкриємо Зуривара. Можливо, з Уривара тепер буде випадати нам наш новенький меч. Так, поки що нічого нового не бачу. Все виглядає таким же чином, як і було в нас. Так, ну рукавиці не цікавлять, але все одно підберемо це все. Все те ж саме, друзі. Ті ж самі черевики, ті ж самі рукавиці. Абсолютно все ідентичне, що у нас і було до цього моменту. Так, ну ще раз з Уривара.
І до якого боса тоді прив'язаний меч? Можливо, потрібно було починати якраз з цих вищих босів. Ну, вже, ну, вже добре. Давайте спробуємо ще Варшана. Якщо там е, відголосок цей Вератіель, то зрозуміло, що, мабуть, з вищих босів буде падати нам меч. Е, тому що у варвара найменше прив'язано предметів. Мабуть, що два. Шолом е, Йо, Йоріца чи якось так, не пам'ятаю. Давайте тоді з Варшана ще відкриємо. Якщо ні, то будемо шукати на вищих босах. Тому що, ну, хто в нас залишилися? Тільки вони все. З усіх інших ми вже повідкривали. І нічого цікавого не знайшли, на жаль. Так, от якийсь новий меч. Можливо, це він, а можливо, це відголосок Вератіель. Так, зараз побачимо. Ні, це відголосок. І знову відголосок. Ага, і ось цей новий меч. Все добре. Не дарма пропустили ми з вами цих е, босів. Андаріель, Дюріель і Вовка, тому що з них е, в основному падає все те ж саме. З Варшана падає новий, е, новий меч. Е, випадає, точніше. Дізналися звідкіля. От він знову, тільки звичайний просто. Цікавий, до речі, меч. Цікавий його опис. Ви наносите більше урону за кожне вміння, яке е, саме наносить урон. Е, тобто не захисні вміння, тобто крики не вийде з ним носити з цим мечем. Отримуємо на п'ять відсотків більше урону за кожне вміння, яке саме атакуюче. І отримуємо ще на десять відсотків більше урону кожні п'ятнадцять секунд, коли це вміння було використане. Тобто нам, окрім того, що потрібно мати вміння якісь, які наносять урон на панелі наших навичок, то ми ще й маємо їх постійно натискати, щоб збільшувати свій урон ще на десять відсотків. Слухайте, ну цікавий меч.
В принципі, дізналися те, що ми хотіли. Новий меч, друзі. Нам він не потрібен, тому що ми це тестувати вже все не встигнемо, не залишилося в нас часу. Скажімо так, ну, минули ми трошечки з вами тестовий сервер. Зрозумієте, по якій причині після того, як вийде ролик на друїда, чи він вже є на каналі, там все буде зрозуміло. Випадає новий меч, друзі, з Варшанана. В принципі, це все, що ми хотіли дізнатися. Впоралися швидко, майже за п'ятнадцять хвилин. Друзі, якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Дякую всім за увагу. До зустрічі в нових відео.